Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Хвилина вдячності. Захисники із пораненнями сьогодні вийшли на головні площі чотирьох міст – Києва, Одеси, Дніпра та Львова із фотографіями своїх загиблих побратимів. Аби нагадати, що щоденна хвилина мовчання о 9:00 – це не формальність, а час, коли українці хоча б на хвилину зупинилися і віддали шану загиблим у російсько-українській війні. І на чотирьох площах нині перебувають наші кореспонденти. Анастасія Невірна в Дніпрі, в Одесі працює Сергій Осадчук, у Львові Марічка Кужик, Ірина Маркевич зараз у Києві на Майдані Незалежності. І звідти почнемо. Ірино, вітаю. Тож розкажи, як кияни реагують, коли йде відлік хвилини мовчання, і як цю щоденну мить бачать військові, які сьогодні вийшли з портретами своїх загиблих побратимів.
Вітаю, Соломія. Під час хвилини мовчання ми перебували тут, у серці столиці, ось тут, де море прапорців, і кожен цей прапорець приносять або побратими, або рідні, і кожен прапорець символізує загиблого нашого воїна. Навіть у такому місті кияни під час хвилини мовчання не призупиняються, а біжать по своїх справах. Хоча усі ми маємо таку можливість жити своїм життям тільки завдяки тому, що наші воїни тримають фронт, втрачають найдорожче життя і здоров'я. Поруч зі мною військовий Олександр Ревтюх. Він вважає, що хвилина мовчання перетворюється на таку формальність. Сам Олександр у цивільному житті був вчителем, він повернувся на фронт за кордону під час контрнаступу на Запорізькому напрямку, отримав важке поранення, у нього ампутована нога і рука. Олександр втратив багатьох побратимів, але сьогодні в руках він тримає портрет Юлії Шевченко. Це 24-річна дівчина. Олександре, чому саме цей портрет сьогодні у вас в руках?
Таких людей я називаю цвіт нації. Цвіт нації, який вже втратила наша держава. Юля була успішна людина, юристка, аспірантка кафедри, але не могла сидіти, коли її побратими, знайомі хлопці пішли на фронт. Вона теж взяла до рук зброю, приєдналася до нашого батальйону, потім вже полку та бригади. Воювала з нами на рівних. Але так сталося, що в липні 23-го вона загинула як воїн під час обстрілу на Запорізькому напрямку.
Я так розумію, що прохання від усіх військових, щоб про їх загиблих побратимів пам'ятали. І хвилина мовчання – це така коротка мить, коли всі мають призупинитися, згадати і віддати шану людям, які віддали своє життя за нас. І я зараз передаю слово у Дніпро, місто, яке ближче тепер, ніж столиця, до фронту, Анастасії Невірній. Настю, як у вас реагують люди на хвилину мовчання, зокрема у громадських місцях?
Вітаю, колеги. У Дніпрі на акцію, покликану привернути увагу до хвилини мовчання, вийшов військовослужбовець Євген Назаренко. Сам він воював ще з 2014 року. Він розвідник, був у танковій бригаді. І коли почалось повномасштабне вторгнення, то вже 25 лютого він був у військкоматі. У травні 22-го втратив руку. Однак зараз чекає на біонічний протез, аби повернутись на фронт. І щодня тренується управляти дроном. У руках чоловік тримає портрет свого тренера. Воїн на позивний «Ведмідь» звільняв Харківщину, далі воював на Донецькому напрямку і загинув під Бахмутом. Заради нього і тисяч інших полеглих бійців Євген і вийшов на акцію сьогодні.
Нагадати цивільним і подивитися на їхню реакцію, як вони будуть відноситися до хвилини вшанування всіх загиблих героїв України.
Хочу сказати, що навіть така от одиночна акція все ж привернула увагу містян. Втім, слід додати, що лише частина з них зупинялися, аби дізнатися, що відбувається. Коли дізнавались, то схиляли голови, а інші просто поспішали у своїх справах. Як було в Одесі, розкаже мій колега Сергій Осадчук.
Колеги, вітаю. В Одесі хвилина вдячності не змогла скасувати навіть злива, яка почалася з самого ранку. Ми зараз на центральній вулиці Дерибасівській. І саме сюди з портретом свого побратима прийшов морпіх Роман Малюк. Військовий воював за Маріуполь, переніс дві операції з ампутації кінцівок і нині чекає на встановлення протезів. На акцію вийшов з портретом свого товариша, 19-річного Володимира Максимика. Він на початку повномасштабного вторгнення загинув у Маріуполі.
Ми ж з ним дружили ще з 15-го року приблизно. Тобто, як я переїхав в Одесу, ми тут з ним познайомились, з ним тут дружили, з ним тут займалися. Це мій дуже близький друг, дуже близький брат, якого я втратив у Маріуполі. Йому на той момент було 19 років, якби це моє і це мій побратим.
Нині поранений морський піхотинець хоче нагадати одеситам, що вони мають змогу жити і працювати завдяки саме захисникам, які віддали на війні своє життя. І коли о 9 ранку в країні триває хвилина мовчання, це не формальність, а данина полеглим. Зупинитись і згадати про них – це найменше, що можемо зробити. А хто вийшов на хвилину мовчання у Львові, передаю слово Марічці Кужик.
Вітаю, колеги. Ми зараз у середмісті біля оперного театру. Сюди зі світлиною побратима вийшов 31-річний боєць Андрій Лакішев. Він дістав поранення у липні на Донеччині. З ним на хвилину мовчання вийшов і військовий волонтер Михайло Місюра. А їхня сьогоднішня хвилина мовчання в пам'ять про 23-річного Дениса Копінського. Він загинув у жовтні під Авдіївкою. Андрій розповідає, із Денисом дружили не один рік, адже жили у Кривому Розі. Андрій працював шахтарем, Денис був залізничником, та обоє пішли у військкомат, коли почалося вторгнення. Денису було 23 роки, коли він загинув від ворожого артилерійського обстрілу. Щоб нагадати львів'янам, кому вони завдячують можливості поспішати на роботу і гуляти вулицями, чоловіки обрали саме це місце. Тут курсує транспорт, багато пішоходів і, знаєте, майже ніхто з людей та авто загальнонаціональну хвилину мовчання о 9:00 не зупиняється. Тож військовий та волонтер хочуть це змінити. Колеги.
Дякую, колеги. І з нами наживо із чотирьох міст були кореспонденти ТСН, зокрема Ірина Маркевич на Майдані Незалежності, Анастасія Невірна у Дніпрі, з Одеси був Сергій Осачук і зі Львова Марічка Кужик. І, зокрема, вони розповіли про те, що як реагують містяни на хвилину мовчання і хвилину вдячності.